Окупант Олександр, алкоголік з 20-річним стажем. В 42 роки пішов на війну за контрактом, бо заборгував за аліменти. Пристава ганялись, ганялись, поймали, говорить, либо підписує, либо в тюрьму. А з тюрми все одно сюди підписав п'яним. На фронті від рюмки теж не відмовлявся. Щовечора, допоки пропити організм, не дав збій. Ні, капельниці ставили. Пьяная эпилепсия была, падал, тресся. А я и кодировался, не помогая, 3-4 месяца и обратно в эту же яму. Окупант Божиця на войне не зробив жодного пострелу, а просто с рештки скрепных недобитків. Самое страшное, что когда мы нашли тело и не могли найти голову, вот тут мне очень страшно показалось. Як би страшно не було, але і втікати з війни окупант не збирався. Такой же руски убіжав, поймали, і розстріляли, обнулили. Під час чергового рейду українською землею потрапив у полон. Пішли в Андріївці обходити розбиті дома, збирати двохсотих. Напарника застрелили. А я, как расстояние между нами было, упав. Ногу вывихнул, улез в гараж, там і Потом Потім ваші прийшли, і я сдался. Тепер слідчим СБУ плачеться, він простий руський алкоголік, який навіть не знає, хто почав війну. Я в політиці больно не розумію, але як по наслушки, що Росія почала війну. Зачем? От це питання. Землі Путіна, відомо, мало. Після обміну, на випадок, якщо сародічі знову кидатимуть на фронт, цей індивід підготував сверхплан. Лучше десь в лісу на сучці повіситься, чим сюди обратно возвращаться. Андрій ще один надрозум з Росії. Після того, як побував на війні, ладний на все, аби не повертатись. Пусть обнулят лучше туди. Лучше одразу сдохнуть. На фронт потрапив через випивку. 45-річний росіянин п'яний викрав сейф. За це йому світило до восьми років колонії. Випив, пішов до начальника розбиратися, зайшов, забрав сейф, Проснувся утром з похмелі вдома сейф стої. Ну Я віддав його сейф, віддав, і гроші віддав. 40 тисяч витратив потратив. Тільки. В армії Рейфії, каже Андрій, виявилось не солодко. Балка, як білий командир, бив. Ну, за те, що плохо займаюся, тихо бігаю в уставній броні. А потім побачив справжнє обличчя війни. Коли трьохсотих виносив на наших пацанів, подивив, скільки вони там пролежали в лісополці, навіть не можу сказати. Ну, бачив, що у них лиця поєдені, а самі вони чорні. Сам Андрій Вазунчик, на відміну від одноплемінників, він не став фаршим. Ми приїхали туди, троє було з першої групи двохсотих, один вот трехсотый. И у нас из четырех двое двухсотых, и двое живы, вот я. И все это самое, ну тут давай нас птички кошмарить, это самое. Я нашел укрытие, спрятался, это. Минут сорок мы пролежали с трехсотым, но он рядом возле меня был. Все тут смотрю, украинские военные, что сдавайся в плен, ну я сдался в плен. Тепер чекає на обмін проте за що воює Ерефія, так і не збагнув сам нам було вторгатися на чужу землю, я не знаю вші.